У Дніпрі у рамках підготовки до нового опалювального сезону комунальники замінюють трубу теплопостачання у Індустріальному районі. Детальніше про те, як саме проходять роботи, нам розповіли фахівці. У Індустріальному районі Дніпра ремонтують трубопровід опалення. Тиждень тому комунальники провели на ньому спеціальний гідроіспит, проте він пройшов невдало.
Собрали необходимые материалы, то есть подготовились и сейчас приступили, оформили необходимые документы и на, а, приступили к выполнению.
Відомо, що комунальники будуть накладати короб для теплопроводу, бо наразі він відсутній. А вже після цих робіт буде зроблена укладка і самої труби. Завершити роботи планують за тиждень.
Недолжным образом была устроена теплотрасса, скажем так, поэтому пришлось э, увеличить срок производства работ.
Даний трубопровід обслуговує п'ять житлових будинків. Всього до робіт долучено сім співробітників комунальних служб та три одиниці спеціальної техніки.